Давайте до Європи повернемося в контексті Росії. Свіже повідомлення, що Росія готувала теракти в старій Європі, використовуючи для цього безпілотники, планувала використовувати безпілотники і вибухівку. І банально, але вербувала для цього, в тому числі і українців. Спецслужби європейські цьому запобігли, принаймні, принаймні на цьому етапі. Але ось ця історія – це вже наступний етап е, Третьої світової. Чи, власне, Путін е, підійде до того моменту, коли е, віртуальна, да, або гібридна частина війни може перейти в безпосередньо е, фазу, коли е, російські війська стануть ногою на європейські землі?
Така загроза дійсно існує, і в Європі її відчувають все більш реально, це більш, скажімо так, реалістично. Тому що ще декілька років тому, навіть у двадцять другому році, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, багато хто з європейських політиків вважали, що ну, це тільки до України у Путіна є фобії, агресія, а Європи він торкатися не буде. Зараз вже інше ставлення. От ті факти, які ви згадали, насправді це ж не перші такі прецеденти. Вже минулого року була ціла низка ситуацій, коли спецслужби виявляли, зокрема в Польщі, в Литві, от такі диверсійні дії, намагання зробити диверсійні акти з вибухівкою. Більше того, деякі диверсійні акти відбулися. Або провокативні акти, зокрема в Великобританії, на території Франції, в різних формах. Ну, зараз оці інциденти з дронами в Північній Європі. І тут я процитую канцлера Ф Р Н Мерца, який дуже влучно сказав, що Європа вже не в стані миру. Нема стану прямої, безпосередньої війни, але нема вже і миру. Він не використав термін «гібридна війна», але от якраз на саміті лідерів Європейського Союзу, який от відбувся вчора-позавчора, мова йшла про те, що Європа вже під ударом гібридної війни з боку Росії. Про це сказала прем'єр-міністр Данії, деякі інші європейські політики кажуть. Тобто є усвідомлення, Росія вже веде гібридну війну проти стран, країн Європи, країн НАТО, і під ударом ціла низка тих країн. В першу чергу ті країни, які найбільше нам допомагають. Та сама Данія, північні країни, Франція, Великобританія, Польща, країни Балтії. Тобто для них загроза вже реальна на сьогодні. Як свідчить наш досвід, я нагадаю, ми спочатку стикнулися з гібридною війною. От ви згадували про зелених чоловічків. Да, спочатку були зелені чоловічки, чотирнадцятий рік, потім гібридна, непряма війна, але вже гаряча війна проти України. Формально Росія її не вела, навіть намагалася бути псевдопосередником, але в той же час це була реальна війна.
І от така логіка може бути по відношенню не до всієї Європи, а до окремих країн Європи. Найбільше ризики, в першу чергу, для країн Балтії і для Польщі. І от саме в зв'язку з цим, я думаю, що і країни Євросоюзу, і країни НАТО, а власне от і країни Балтії, і Польща, вони одночасно в цих двох альянсах. Їм треба готуватися, і в той же час треба готуватися в цілому і Європейському Союзу, і Північно-Атлантичному альянсу, тому що це спільна загроза. І оскільки є п'ята стаття договору про НАТО, про взаємну оборону, то потрібно заздалегідь готувати інструментарій протидії. Спочатку гібридні агресії, навіть певні сценарії публікують, як це може відбуватися. І про Сувалський коридор згадують, про Нарву, про деякі інші території, регіони. Так що, на превеликий жаль, така загроза, чим далі, тим все більше стає реальною, і Європа, і НАТО мають готуватися до протидії таким загрозам.
Пане Володимире, але скільки часу реально є? Я зрозумію, що прогнози – це річ невдячна, але в Україні між чотирнадцятим і двадцять другим було вісім років. І весь цей час те, про що ви згадували, так? Росія заперечувала, Росія робила вигляд, нас тут немає. Росія казала, та Боже, коли ми можемо собі дозволити напасти на Україну, на нашого брата, на нашого сусіду? А паралельно вона робила все те, що робить зараз стосовно Європи. І ті самі меседжі, і ті самі слова вона використовує. Да Боже збав на Європу, коли? Ніколи в житті. Скільки часу вони мають, я маю на увазі європейці, у них же восьми років немає, це точно.
Да, звичайно. І, ну, оцінки є різні. Хтось каже про відстань від одного до трьох років, хто каже п'ять років. Розумієте, це все суб'єктивні оцінки.
Але сили, чи є в Росії такі сили станом на зараз?
Тут головне, що
Бо нам здається, що Росія проти нас все кинула.
ну, на даний момент так. І тому вести війну, повномасштабну війну одночасно і проти України, і проти європейських країн Росія навряд зможе. Але Росія може робити провокації, гібридну війну вести проти країн Європи, що вони зараз і роблять. Може бути ситуація, коли після завершення війни в Україні через певний час може бути удар, навіть в гібридній формі. От як це було на Донбасі, може бути удар по балтійських країнах, і в, в країнах Балтії дуже занепокоєні, от саме таким сценарієм. І, до речі, от коли ставиться питання про гарантії безпеки для України, як умова припинення війни і недопущення нової війни, нової агресії з боку Росії, цікаво, що все більше європейських політиків, особливо от представники країн Балтії, вони кажуть про те, що чому необхідна інтеграція України в Європейський Союз, як мінімум, а бажано і в НАТО. Тому що вони розглядають Україну як гарантію безпеки для Європи. Оце така нова постановка питання, що без України Зупинити російську навалу буде складніше, тому що не зовсім готові європейські країни зараз. От ми згадували про стіну дронів, зараз починається робота в цьому напрямі, але вже очевидно, що тут потрібен український досвід, українські технології, наші люди, які будуть допомагати в цьому процесі. І це вже, ну, починається навіть на рівні конкретної взаємодії. І, безумовно, в перспективі це має бути продовжено, тому е, е, час має значення, не можна гаяти час. А, і тут, якщо зациклюватись, наприклад, що там п'ять років, е, ні. Часу завжди може не вистачити, і тому має, треба робити вже зараз підготовку. Треба готувати засоби протидії російській агресії, в тому числі гібридні, вже зараз. І от єврокомісар Кубілюс, який відповідає за оборонні питання в Євросоюзі, саме тому він підштовхує європейських колег, що треба вже ухвалювати якісь рішення. Поки тут, на жаль, і за принципу консенсусу, коли всі мають дати згоду, нема ще єдності, не всі готові. Є і пара країн, які заграють з Росією, які відверто протидіють цьому процесу. Хтось не готовий економічно, хтось вважає, і це теж відома історія, що нас це не торкнеться. Ну, мовляв, це ризики, загроза от для країн, які межують з Росією, або для північних країн, а от для Південної Європи загроз немає. Але слухайте, якщо ви спільна родина, якщо ви союз, то це спільна загроза.
Пане Володимире, я б нагадав, де нагадав би Європі, де обіцяв е, московський глашатай буде їхні, їхні чоботи, та?
І на цю спільну загрозу...
В якому, в як, на якому перешийку, в якій країні європейській південній?
Безумовно, ні. Ну, якщо Росія піде, як свого часу і Гітлер. Е, от е, не всім подобається ця аналогія. В Європі, між іншим, багато хто не любить. Е, тому що я думаю, що, ну, вони відчувають, що насправді це може бути реалістичним, але їх це, ну, скажімо, це, це суперечить їх от таким егоїстичним уявленням, що це їх не торкнеться. А Гітлер, якого спочатку намагалися умиротворити, і це провалилося, ці тільки посилили його агресивні апетити. Він пішов далі. Він захопив всю Європу. Сталін теж саме хотів. Він захопив Східну Європу і хотів йти далі, але от якраз створення НАТО, початок холодної війни зупинило Сталіна. І тому, якщо зараз не зупинити Путіна, він буде рухатись вперед, як рухались Гітлер і Сталін. Так що, дійсно, зараз тут не можна перекладати відповідальність на інших.
Так.
Це має бути спільна відповідальність за спільну безпеку.